Вітаю вас, друзі, на каналі DSland. Сьогодні у нас на огляді досить цікава річ. До речі, хочу похвалитися, але дійсно, якби огляд буде перший на YouTube, ну на україномовному то точно. Ось сьогодні у нас на огляді садовий мішок, так званий Fiskars з місткістю 172 літри. Зараз він має вигляд такого диску чорного, але з вами ми його поступово розпакуємо. Він тільки буквально з почти, верніше минулого вчора я його забрав. Ось, ну і вирішив сьогодні вам відзняти відео. Тим більше мені приємно, що коли ти перший робиш огляд, тому однозначно, я думаю, буде цікаво. І хто не знає, що це за річ, обов'язково подивиться і зробить висновок, поставить палець вверх або напише коментар за порадою, скажімо. Так. Ось картина у нас стала вже трішки ясніша. Ось так він виглядає, цей мішок, в запакованому стані. Ну, тут же плівка трішки розірвана, зараз її знімемо. От. Ну що ж, як ви бачите, дійсно місткість 172 літри, діаметр 56 см, висота 10-70 см. От, його можна використовувати в саду, ну, маса також, маса 1250 грам або кілограм 250 грам. Значить, де можна використовувати таку річ? Таку річ, як Fiskars радить, можна використовувати в саду для збору рослинних решток, газонної трави скошеної, газонної трави після скарифікації або аерації. Також може використовувати там для збирання білизни або в автомобілі як додатковий, скажімо, багаж, ну, місткість для багажу. Ось. По-українськи є у нас тут розшифровка садовий кошик-трансформер. Навіть ось так. Можливо, так я його і назву у відео, ну, подивимось. Ось. Російський, сумка садова. Ну, ось так, бачите. Така упаковочка. От. Але мішок зараз трансформується так, як на картинці. Значить, ось у нас тут є три ручки допоміжних для його перенесення з вантажем. Ось, і таких дві застібки.
При відкриванні яких той самий трансформер приймає ось іншу форму. Так, ну ось бачите, фірмовий лейбл Fiskars. Так. От. Що я можу сказати? Матеріал цей доволі міцний. Ось, він не боїться того, що потрапляє на нього волога. Можливо, він не боїться, але бояться шви. Конструктивно це звичайна металева проволока, яка ось таким чином являє собою таку пружину, завдяки чому цей мішок тримається. От, ну, ви бачите, новий, повністю всі шви нормальні. От. Нічого ніде немає ниток, немає якихось дірок також. От, все надійно. Має специфічний запах, але він з часом, в принципі, практично зникає. Ось, ну і відповідно, ви бачите, так, дві ручки у нас для переноски і третя ручка знизу, яка допомагає його просто перевертати. Ось, ну що ж, в принципі, огляд цього мішка у нас завершений, от, але в мене є ще інша річ, верніше, така ж сама річ, але яка вже відпрацювала зі мною, скажімо, для моїх потреб відпрацювала практично сезон. Ось я вам зараз її покажу. <clears throat> Ось, ви не повірите, так, це цей самий мішок, але вже який пробув в експлуатації практично рік. Ну, бачите, має жалюгідний вигляд, можна сказати. <laughs> Зараз ми його розстібнемо, покажемо вам його недоліки і його плюси. Ось, що він являє собою зараз. Значить так, давайте по порядку. По-перше, такий мішок при пересилці обов'язково кажіть продавцям, щоб пакували його отут, де диск, або плотний картон ставили, ось, або якимось чином захищали, тому що при перевезенні одним з перевізників українських мені його просто пробили і довелося його заклеювати ось таким от скотчем, який теж рік протримався. Тут можу позаду показати вам отвір, він до сих пір є. Його пробили чи арматурою. Ну, якби для мішка це не суттєво, але все одно, як думаю, якби я не заклеїв, він би в будь-якому випадку би порвався. Ось тут видно, так, де був цей отвір. От, правда, перевізник повернув мені половину коштів за цього мішка, за пошкодження цього мішка. Ось, ну що ж, наступне, для чого мішок такий використовую я? В мене в роботі він використовується для перенесення тих самих рослинних решток, ось, скошеної трави, сухої трави, листя. Відповідно, дуже-дуже допомагає в роботі, тому що він легкий, легко трансформується, його можна будь-де поставити. Ось, як показала практика, він і доволі міцний, тому що це неправильно, але переносилося буквально два баки від газонокосарки скошеної трави, я вам скажу, це десь приблизно біля 20 кг. Ось, але цим я йому і скоротив життя, звичайно. Ну, нічого, зате він дуже зручний, і це компенсувало, скажімо, витрати на його придбання. Ось, що я вам зараз покажу. Значить, найслабша його частина – це дно. Як би там не звучало, дійсно дно, тому що найпершу чергу, бачите, да, що являє собою металева проволока, тут вона просто зашита ось в цьому шві. Ну, до речі, я повинен сказати ще, що цей мішок, ось цей безпосередньо, він мені потрапив, можливо, трішки заводським браком, тому що одразу тут пішла тріщина, був погано насправді прошитий, от, але я вже просто не вертав його продавцю, тому що це все кошти, зрозуміло, а почав просто використовувати. Ось ви бачите, де нижній шов. Цей шов дуже боїться, скажімо, плитки і твердого покриття. Тобто мішок бажано переносити його і зупиняти, або класти його просто на м'який матеріал. Тобто трава, ґрунт. От, якщо ви кладете його на плитку, на асфальт, от, ця тканина просто тут перетирається. Як ви бачите, шов насправді практично ніде не розійшовся, крім цього місця. Ну і тут частково біля петлі. Ось, а ось ця частина просто перетерлася, і тепер нам звідси ось, скажімо, ця пружина, вона просто вискочила. Хоча мішок до сих пір цілий, ви бачите, так? Він рік при доволі жорсткій експлуатації. В мене пробув один сезон і, ну нічого, тепер потребує ремонту, але загалом я ним, можна сказати, завдяки його зручності, я ним дуже задоволений. Ось, ну що ж, в принципі, я сказав практично все, що хотів. От, ще раз переключимося на новий мішок, приберемо, покажемо гарну картинку. Ось, друзі, так що, ну що ж, я можу радити його тим, хто працює в саду. От, для домашніх потреб, дійсно, як для корзина для білизни, він теж, я думаю, виконає функцію свою сповна. Ось, ну і для перенесення якихось легких, наголошую, легких вантажів. Так, ну і саме головне, це вберегти даний мішок від навантаженого, особливо від контакту з твердими покриттями, для того, щоб він от в цьому слабкому місці, скажімо, просто не перетирався і прослужив вам якнайдовше.
Ось. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте лайки або підписуйтеся на канал. Далі буде ще, певно, цікавіше. Ось. Так що радий був всіх бачити. Нарешті трішки зменшився темп роботи, і ми можемо вас порадувати якимись корисними відео. Так, я радий, що був корисний. На все добре. До наступного відео.